Всім привіт! В ефірі канал про Європу і я Віталій.
А я Ніна. Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми розбираємо надзвичайно важливу та актуальну тему для багатьох українців – пошук житла в Німеччині.
Так, Ніно, це справжній квест, особливо у 2025 році. Інформації багато, правила змінюються і легко розгубитися. Тому ми проаналізували максимум доступних ресурсів, щоб скласти для вас чітку покрокову інструкцію. Вся інформація актуальна станом на 10 червня 2025 року.
Наша мета – допомогти вам пройти цей шлях максимально спокійно та підготовлено. Тож, поїхали! Отже, ви прибули до Німеччини. Перше питання – де зупинитися? Якщо є друзі чи родичі, це чудовий старт. Якщо ні, не панікуйте. Існують центри первинного прийому біженців, так звані Erstaufnahmeeinrichtungen. Їхні адреси можна знайти на офіційних порталах або запитати у волонтерів на вокзалах. Важливо розуміти, що звідти вас можуть розподілити в інші регіони Німеччини.
Абсолютно вірно. І ключовий наступний крок – це реєстрація, Registrierung та отримання статусу тимчасового захисту. Це, як правило, параграф 24 закону про перебування або Aufenthaltsgesetz. Для цього потрібно звернутися до відомства у справах іноземців Ausländerbehörde за місцем вашого перебування.
І тут є важлива новина. Дозволи на проживання за параграфом 24, які були дійсні на 1 лютого 2024 або 2025 року, автоматично продовжені до 4 березня 2027 року. Це значне полегшення, бо не треба терміново бігти поновлювати документи. Якщо ж ви прибули щойно, заяву можна подати онлайн через портал Germany for Ukraine або безпосередньо у вашому Ausländerbehörde.
Поки ваша заява розглядається, вам видадуть тимчасову посвідку Fiktionsbescheinigung. З нею ви вже можете претендувати на соціальну допомогу та шукати роботу. І як тільки знайдете постійне житло, не забудьте про Anmeldung, тобто реєстрацію місця проживання в місцевому Bürgeramt. Це обов'язково. Тепер про гроші та житло. Якщо ви працездатні, але власних коштів не вистачає, ви маєте право на соціальну допомогу Bürgergeld – громадянська допомога. Цим займається Jobcenter. Допомога покриває базові потреби та, що для нас сьогодні найважливіше – адекватні витрати на житло та опалення.
І ось тут, друзі, починається найвідповідальніший етап, де дуже важливо дотримуватися послідовності дій, щоб Jobcenter оплатив вашу майбутню квартиру. Порушення процедури – найчастіша причина відмови. Перше. Отримайте від Jobcenter письмовий дозвіл на пошук житла. Без цього папірця навіть не починайте дивитися квартири, якщо розраховуєте на оплату.
Друге, з'ясуйте у своєму Jobcenter ліміти орендної плати, так звані Mietobergrenzen, та вимоги до площі житла для вашої родини. Дуже важливо, ці ліміти сильно відрізняються залежно від міста та регіону. Немає єдиних цифр для всієї Німеччини, тому інформацію треба брати тільки у вашому місцевому Jobcenter. Наприклад, для однієї особи в одному місті це може бути 50 квадратних метрів і 500 євро холодної оренди, а в іншому 450 євро.
Третє. Шукаєте квартиру, яка відповідає цим критеріям. Четверте. Знайшли? Чудово. Просіть у орендодавця офіційну пропозицію оренди Mietangebot. Це документ з усіма даними про квартиру та вартість. Часто Jobcenter має свої бланки для цього.
П'яте. З цим Mietangebot негайно йдете до Jobcenter. Вони перевіряють, чи все відповідає нормам. І тільки якщо все гаразд, видають письмове підтвердження покриття витрат Kostenübernahmebescheinigung. І шостий, фінальний крок: тільки після отримання цього письмового «так» від Jobcenter ви можете підписувати договір оренди Mietvertrag.
Запам'ятайте цю послідовність, це критично важливо. І ще про заставу Kaution. Вона може сягати трьохмісячних холодних орендних плат. Якщо у вас немає такої суми, Jobcenter може надати безвідсоткову позику, яку потім будуть поступово вираховувати з вашої допомоги Bürgergeld.
Орендодавці в Німеччині люблять порядок і підготовлених кандидатів. Тому зберіть папку кандидата або Bewerbungsmappe. Що туди входить?
По-перше, анкета орендаря Mieter-Selbstauskunft. Це стандартна форма, де ви надаєте інформацію про себе, родину, доходи. Заповнюйте правдиво, але пам'ятайте, на питання про релігію, політичні погляди чи плани на вагітність відповідати не обов'язково.
По-друге, і це ваш головний козир, та сама Kostenübernahmebescheinigung від Jobcenter. Для багатьох орендодавців це найкраща гарантія вашої платоспроможності, набагато важливіша за довідку з Schufa, яку новоприбулим отримати складно.
Також додайте копії паспорта, дозволу на проживання або Fiktionsbescheinigung, довідку від Jobcenter про розмір Bürgergeld як підтвердження доходу. Чим повніший і охайніший ваш пакет документів, тим вищі шанси.
Окей, документи готові, ліміти знаємо, де шукати. Найпопулярніший варіант – онлайн-портали. Лідери тут ImmoScout24 та ImmoWelt, вони з однієї групи. Там найбільше пропозицій, але й конкуренція висока.
Kleinanzeigen, колишній eBay Kleinanzeigen.
Тут багато приватних оголошень, можна знайти щось без посередників, але треба бути дуже уважним щодо шахраїв. Для пошуку кімнати у спільній квартирі ВГ добре підходить WG gesucht.
Є ще платформи типу Wunderflats, які пропонують мебльоване житло на короткий термін. Це може бути зручно на початку, але зазвичай дорожче, і Jobcenter може не схвалити таку оренду для довгострокового покриття витрат. Тому, якщо розглядаєте такий варіант, обов'язково узгодьте з Jobcenter заздалегідь.
Не забувайте про офіційні ресурси. Портал Germany for Ukraine – це федеральний сайт з інформацією для українців. Також дивіться сайти ваших міст та районів, Landkreise, там часто буває розділ допомоги біженцям.
І, звісно, громадські та благодійні організації. Карітас, Діаконія, Червоний Хрест – вони мають представництва по всій Німеччині і часто надають консультації та допомогу з житлом. Шукайте контакти місцевих відділень.
Ви знайшли цікавий варіант і вас запросили на огляд. Wohnungsbesichtigung. Підготуйтеся, прийдіть вчасно, майте з собою копії документів. Уважно огляньте квартиру, стан, опалення, вікна, чи немає плісняви. Справте позитивне враження.
Якщо квартира підходить і відповідає критеріям Jobcenter, отримуєте Mietangebot і несете його в Jobcenter на затвердження. Ми про це вже детально говорили. І тільки після письмового «так» підписуєте договір оренди Mietvertrag.
Уважно читайте договір. Ключові пункти. Хто орендар і орендодавець, точний опис квартири, розмір орендної плати, Kaltmiete, Nebenkosten, термін дії, умови розірвання. Якщо щось незрозуміло, краще проконсультуватися у Mieterverein, спілка орендарів, або в організаціях допомоги біженцям.
І ще один суперважливий документ при заселенні – протокол передачі квартири Übergabeprotokoll. У ньому фіксуються всі наявні дефекти квартири на момент передачі ключів, показники лічильників. Обов'язково складайте його разом з орендодавцем, бажано з фотофіксацією. Це захистить вас від проблем при виселенні. Після заселення не забувайте про свої обов'язки перед Jobcenter, це називається Mitwirkungspflicht. Треба негайно повідомляти про будь-які суттєві зміни. Знайшли роботу, змінився склад сім'ї, адреса, банківські реквізити. Невиконання може призвести до зменшення виплат.
А тепер про безпеку, бо шахраї на ринку оренди, на жаль, не сплять.
Основні ознаки шахрайства: надто низька ціна для цього району. Орендодавець нібито за кордоном і не може показати квартиру особисто. Вимога переказати гроші, заставу, першу оренду, гроші за пересилку ключів, до огляду квартири та підписання договору, особливо через Western Union чи на закордонні рахунки. Фото квартири як з журналу, нереально ідеальні, прохання надіслати копії документів до огляду.
Золоті правила безпеки. Ніколи не переказуйте гроші наперед. Завжди наполягайте на особистому огляді квартири. Зустрічайтеся з орендодавцем особисто. Не довіряйте пропозиціям, які звучать надто добре, щоб бути правдою. Якщо є сумніви, краще відмовтеся.
Коротко про домашніх тварин. На утримання собаки чи кота завжди потрібен дозвіл орендодавця. Дрібні тваринки в клітках зазвичай не потребують дозволу. І ще, для отримання Bürgergeld та оплати оренди вам потрібен німецький банківський рахунок. Для біженців є спрощена процедура відкриття базового рахунку Basiskonto. Зазвичай достатньо української ID-картки або закордонного паспорта та документа про реєстрацію в Німеччині.
Ось такий насичений, але, сподіваємось, корисний екскурс у світ пошуку житла в Німеччині. Головне – це терпіння, ретельна підготовка, чітка комунікація з Jobcenter та обережність.
Пам'ятайте, що автоматичне продовження дозволів на проживання до березня 2027 року дає вам більше часу на облаштування. Використовуйте всі доступні ресурси, не соромтеся звертатися за консультаціями до місцевих організацій. І завжди перевіряйте інформацію щодо лімітів та правил саме для вашого міста чи регіону, бо вони можуть відрізнятися.
Дякуємо, що були з нами. Це був подкаст про Європу.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним, та залишайте свої запитання і досвід у коментарях. До нових зустрічей!